Всіх вітаю! Продовжую знайомити вас із цьогорічними новинками і сьогодні розповім про декілька цікавих екранізацій, сильні драми, трилери та детективи. Як завжди, хочу нагадати, що я створила телеграм-канал, де щоп'ятниці, коли немає нової добірки, я рекомендую фільми та серіали для перегляду на вихідні. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Лише один погляд та Спіймані. Розпочну одразу з двох серіалів, знятих за мотивами романів Гарлана Кобена. Лише один погляд – це польський трилер, у центрі сюжету якого опиняється дизайнерка ювелірних прикрас Грета Ремб'євська. Її спокійне життя змінюється, коли вона отримує таємничу фотографію і починає розкривати приховані секрети свого чоловіка, який невдовзі зникає безвісти. Спроби Грети знайти відповіді ведуть до небезпечних людей, які не хочуть, щоб правда вийшла назовні. Спіймані – серіал аргентинського виробництва, який розповідає про розслідування зникнення шістнадцятирічної дівчини. Головна героїня, журналістка Ема Гарай, починає працювати над цією справою. Невдовзі вона дізнається, що одним із головних підозрюваних є Лео Мерсер, з яким у неї роман, і тепер Ема змушена зіткнутися з непростим вибором між особистими почуттями, професійною етикою та прагненням дізнатися правду. Як я вже казала в одному зі своїх відео, серіали, зняті за Гарланом Кобеном, дуже схожі між собою. Центральною темою є інтриги, загадки та складні моральні дилеми, а також герої, які потрапляють у небезпечні ситуації. Година нуль. Трисерійний британський детектив, знятий за мотивами роману Агати Крісті. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Зірка тенісу Невіл Стрендж пропонує своїй новій дружині провести медовий місяць у розкішному маєтку, яким керує його тітка леді Тресиліан. Згодом у будинку з'являється його колишня дружина Одрі, а також ще один небіж леді Тресиліан Томас Ройд. Коли в маєтку стається вбивство, інспектор Ліч починає розслідування, однак кожен із гостей має свої таємниці, а атмосфера стає напруженою через старі образи та любовні інтриги. Це класичний британський детектив, де підозри падають на всіх, а глядачі з цікавістю спостерігають за розвитком подій, намагаючись з'ясувати, хто, як і чому скоїв злочин. Нульовий день. Політичний трилер з Робертом Де Ніро в головній ролі. Сюжет обертається навколо колишнього президента США Джорджа Малана. Коли хакери викрадають дані з урядових баз і виводять з ладу багато об'єктів критичної інфраструктури, його призначають очолити комісію для розслідування масштабної кібератаки, що спричинила хаос та економічну нестабільність по всій країні. Серед інших важливих персонажів донька Малана, конгресменка Олександра, яка займає ключову позицію в розслідуванні, особистий помічник Джорджа Роджер, а також чинна президентка США Евелін Мітчелл, яка не завжди підтримує його позицію. Головний герой має з'ясувати, хто стоїть за атакою, проте розслідування стає складнішим і він стикається з політичними інтригами та змовами.
Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Довга яскрава річка. Детективна драма заснована на одноіменному романі Ліз Мур. Головну роль виконала Аманда Сейфрід. Коли на благополучному районі Філадельфії починають знаходити мертвих жінок, поліція списує це на передозування і не поспішає з розслідуванням, але головна героїня Мікі Фіцпатрік підозрює, що це справа рук серійного вбивці. Водночас її молодша сестра Кейсі, яка бореться з залежністю, зникає безвісти, і для Мікі це розслідування стає особистою справою. Вона не тільки хоче спіймати злочинця, а й намагається знайти сестру, поки не стало надто пізно. Серіал часто порівнюють з кримінальною драмою Мейер з Істтауна, але, на мою думку, він значно слабший. Проте це все ж таки цікава та емоційно насичена історія, яка поєднує розслідування з особистими переживаннями героїв. Гепард. Італійська історична драма базується на одноіменному романі Джузеппе Томазі ді Лампедузи. Події розгортаються у тисяча вісімсот шістдесятих роках під час Другої війни за незалежність, коли Італія переживає великі зміни. Революціонери на чолі з Джузеппе Гарібальді борються за об'єднання країни, а стара аристократія втрачає свій вплив. Головний герой, князь Фабріціо Корбера, голова старовинного сицилійського роду, намагається зберегти статус і вплив своєї аристократичної родини в умовах соціально-політичних змін. У цей час його племінник Танкреді приєднується до революціонерів, адже розуміє, щоб вижити, треба змінюватись разом зі світом. У серіалі переплітаються боротьба за владу, політичні інтриги, пристрасне кохання та сімейні драми. Крім того, він вражає своїм візуалом: мальовничі краєвиди Сицилії, розкішні костюми та атмосфера дев'ятнадцятого століття, і все це підкреслюється неймовірним музичним супроводом, що додає драматичності та глибини історії. Токсичне місто. Британська драма заснована на реальних подіях, що сталися в промисловому місті Корбі. Після закриття великого сталеливарного заводу почалася рекультивація земель. Відходи транспортували через населений пункт на відкритих вантажівках, що призвело до екологічної катастрофи. Жінки почали народжувати дітей з вродженими вадами. Три матері Сьюзан, Трейсі та Мегі об'єднуються, щоб розслідувати причини трагедії та притягнути винних до відповідальності. У своїй боротьбі вони стикаються з ігноруванням влади, мовчанням медиків та погрозами з боку корпорацій-забруднювачів. Проте жінки продовжують збирати докази, поступово знаходячи зв'язок між токсичними викидами та хворобами дітей. Серіал отримав позитивні відгуки за глибоке та чуттєве висвітлення важливої соціальної проблеми. Його великою перевагою є те, що він не затягнутий, усього чотири серії, тож історія подається без зайвих відступів. Завдяки динамічному розвитку подій за ними цікаво спостерігати та співпереживати героям до самого фіналу. М. Син століття.
Італійська біографічна драма є екранізацією роману Антоніо Скораці, розповідає про ранню кар'єру Беніто Муссоліні від заснування Італійського бойового союзу у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році до його знакової промови в парламенті тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого після вбивства соціаліста Джакомо Маттеотті. Саме ця промова стала переломним моментом, після якого Муссоліні остаточно знищив політичну опозицію та закріпив встановлення фашистської диктатури. Серіал демонструє його політичні маніпуляції, використання пропаганди і насильства, а також особисті конфлікти. Юнацтво. Британська кримінальна драма наразі є найобговорюванішою новинкою цього року. Я вже писала про юнацтво у своєму телеграм-каналі, і багато з вас у коментарях під минулим відео згадували його і ділилися враженнями, але можливо, що хтось його пропустив, тому коротенько розповім. Це серіал, який відразу привертає увагу своїм глибоким і напруженим сюжетом та майстерністю постановки, оскільки кожен з чотирьох епізодів знятий одним безперервним дублем без жодної монтажної склейки, що дозволяє глядачеві повністю зануритися в атмосферу і пережити події разом із персонажами, створюючи ефект реальної присутності. У центрі історії тринадцятирічний Джеймі Міллер, якого заарештовують за підозрою у вбивстві. На жаль, це все, що можна сказати без спойлерів, але я хочу уточнити, що юнацтво – це не типова детективна історія. Це і сильна драма, і психологічний трилер, і загалом тут кожну серію можна віднести до якогось конкретного жанру. Він глибокий та емоційно насичений, з неймовірною акторською, сценарною та операторською роботою, і враховуючи всі ці фактори, особисто для мене це робить його одним із найкращих серіалів року. Тож, якщо пропустили, щиро раджу вам його до перегляду. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.